Ціль сюди моя слідуюча. Значить, двадцятого березня я подивився програму «Шустер Лайф», де виступав голова фінансової інспекції Гордієнко. І в своєму виступі він декілька разів озвучив моє прізвище, де я працював генеральним директором, і за час моєї роботи були нанесені збитки по Укрзалізниці, в частності, на суму п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, двісті шістдесят це було по адміністрації зауважено, і триста мільйонів по компанії, державній компанії «Укрзалізничпостач». Значить, тому е, я рахую, що така людина, висока посадова особа, не повинна давати оцінку діяльності державного підприємства, яка в своєму складі, складі налічує декілька тисяч підприємств, в тому числі там працює триста тридцять залізничників. І він видає бажане за реальне. Таку оцінку може надавати прокуратура або судові органи. Тому я на сьогодні прийшов сюди, в М В С України, для того, щоб подати заяву, що Гордієнко через посередників за нормальний акт требував від мене хабара у розмірі п'ятсот тисяч доларів.